Що таке екз? Екстракорпоральне запліднення. Тобто це запліднення, яке відбувається не в тілі жінки, а в лабораторних умовах. За останніми підрахунками, вже в світі близько 5 мільйонів дітей народилося за допомогою програм ЕКЗ. Якщо ми починаємо ЕКЗ, це означає, що пара вже визначилася з діагнозом, вони вже були на консультації у репродуктолога в спеціалізованій клініці, і початок завжди з обстежень. Потім вже лікар призначає етапи, плани лікування і саму програму. Перед програмою ЕКЗ обстеження проходить як жінка, так і чоловік. Жінці зазвичай обстежень призначається більше, тому що їй виношувати, саме їй проходиться пройти ці всі шляхи ЕКЗ, і пологи теж будуть стосуватися саме її, тому їй обстежень буде більше. Що саме ми дивимося в обстеженнях? Це, по-перше, аналізи крові на інфекції, гормональний статус, чи всі анатомічні побудови в її тілі закладені були правильні, чи потрібно нам щось коригувати перед програмою, як саме буде призначатися медикаментозна стимуляція, як вона пройде саму цю програму, і який буде результат, це все покажуть нам обстеження. Сама стимуляція яєчників включає в себе призначення медичних препаратів, які будуть впливати на матку та на самі яєчники з ціллю отримати якомога більше яйцеклітин. Це буде впливати на результат і на подальші прогнози в плані виношування вагітності. Враховуючи, що матка і яєчники гормонзалежні органи, то стимулюватися можуть виключно гормонами. Зазвичай стимуляція яєчників триває приблизно 10, 12, максимум 14 днів. Під час цієї стимуляції ми слідкуємо за ростом фолікулів, і саме цей рост визначає етапи і терміни цієї стимуляції. Під час стимуляції яєчників жінка приходить зазвичай 2, 3, максимум, можливо, 4 рази. Забір яйцеклітин ми проводимо під загальним знеболенням, тому що ця процедура чутлива і хвилювати жінку ми не хочемо. При нормальному фолікулярному запасі у жінки нормальним вважається отримання яйцеклітин в кількості 10-14.
Частіше за все, під час запліднення ми використовуємо програму іксі. Що це таке? Intracytoplasmic Sperm Injection в перекладі. Тобто кожну яйцеклітиночку ми запліднюємо індивідуально відібраним своїм сперматозоїдом методом проколювання цієї яйцеклітиночки і введенням всередину в неї індивідуально відобраного цього сперматозоїда. Майже завжди ми використовуємо метод іксі, тому що саме він дає більший відсоток запліднених яйцеклітин, тобто це сказується на результаті, тому ми використовуємо максимально ефективні методи. Після запліднення протягом плюс-мінус 24 годин ми вже розуміємо, яка яйцеклітина запліднена, а яка ні, яка не пройшла цей етап. Тобто перше оцінювання ми проводимо наступної доби. Ембріолог відкриває інкубатор і роздивляється кожну яйцеклітину окремо. І ми вже розуміємо, хто пройшов цей етап і хто ні. Протягом наступних 5-7 діб ембріолог так само кожного дня перевіряє, як розвиваються ембріони в лабораторних умовах. І коли вони вже досягають тієї стадії, коли можуть бути або перенесені в порожнину матки жінки, або заморожені, це спостереження закінчується. Це одна із самих важливих стадій розвитку ембріона, за яким ми спостерігаємо в лабораторних умовах. Це фінал нашого спостереження. Саме до цієї стадії ми намагаємося доростити ембріони. І саме на цій стадії ми робимо перенос ембріона в порожнину матки. Процедура перенесення ембріона зазвичай не потребує ніяких знеболюючих препаратів, якихось спеціальних підготовок і так далі. Це безболісна процедура, вона проводиться в умовах стерильної операційної. Ембріолог подає лікарю катетер з ембріоном, і лікар вводить в порожнину матки крапельку середовища з цим ембріоном. Між свіжим та замороженим розмороженим переносом майже немає ніякої різниці в плані результативності. Зараз вже методики дозволяють нам спокійно реагувати на заморожування, розморожування будь-яких біологічних тканин. Саме завдяки заморожуванню, потім розморожуванню ембріонів ми досягаємо більшої результативності в програмах. Під час переносу ми можемо перенести тільки один або два ембріони. А якщо ми протягом програми отримали більше, саме заморозка нам допомагає в подальшому використати ці ембріони, а не утилізувати їх. Після переносу ембріонів в порожнину матки зазвичай ми робимо тестування первинне вже за 12 днів. Тобто за 12 днів вже маємо певні показники в лабораторії, які свідчать про те, що вагітність або настала, або ні.
Зазвичай люди часто задають питання, які в мене шанси, що покращити, що можна зробити, щоб шансів стало більше. Ми зацікавлені також, щоб все відбулося якомога швидше і саме з першого разу. Тому що, по-перше, це наша репутація, ми також зацікавлені в успішності і в тому, що люди підуть від нас щасливими, повноцінною сім'єю. Тому ми проводимо ретельний відбір програм для кожної пари, підбір медикаментів і їхніх доз для кожної жінки, тривалість цієї програми. Ми взагалі вважаємо, що саме індивідуальний підхід, він додає шансів на настання вагітності. Що робити, якщо спроба не вдалась? По-перше, не втрачати голову, не втрачати настрій. В будь-якому випадку ми підбираємо наступні кроки, виходячи з ситуації досвіду, який вже отримано. Тобто, чого не було до програми. Ми не мали певного досвіду, як вона проходить. Тепер ми його маємо, і якщо нам потрібно проводити другу спробу, то ми вже користуємося цим досвідом, і шанси на настання вагітності вже підвищуються.